Мої вітанечка незламні, всім бажаю гарного здоров'я і спокійного дня. Сьогоднішній музичний подаруночок летить аж до Сан-Дієго. Шелудько Ярослав, ви сьогодні святкуєте свої 25 років, тож побажаннячка приймайте від мами Світлани, тата Олександра, брата Максима із дружиною Іриною і похресника Ванюши. Мати такого сина, кажуть ваші батьки, це надія та гордість, радість та щастя, це великий дар небес. Тому сьогодні для нас це дуже особливий день. Ярославе, бажаємо, щоб кожен день вашого молодого життя був яскравим та сонячним. Нехай без перешкод буде ваш шлях до успіху, впевненості, бадьорості, натхнення, цілеспрямованості та вірної підтримки близьких людей і коханої дружини. Ярославе, ваші рідні, на жаль, не можуть бути поряд із вами в цей важливий день, але вони вам з України шлють цей музичний подаруночок і тепло своєї любові до вас. Тож з днем народження, з ювілейним днем народження! Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серцебиття, моя опора і тривога, сенс мого життя. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличу я, почую тобі слід, всміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупини, коли син поруч, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. За доленьку твою щоденно молю, ти знаєш, як сильно тебе я люблю. Я радості примножу, а біду розділю. І де б не був ти, сину, пам'ятай, що батьківська рука тебе завжди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою навіки. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті Без тривог. Життя біжить, його не зупини, коли син поруч, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Найкращий подарунок долі — це мій син, а два сини вдвічі більше причин життю радіти, дякувати за кожну з хвилин. Сини мої, скільки б не пройшло би доріг, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ, зігріє серце завжди дзвінок: «Мамо, привіт». Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупини, коли син поруч, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупини, коли син поруч, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Сину мій, сину мій дорогий.